Щодо заяви Орбана про те, що Україна має бути поділена на три частини, і таке рішення вже кимось прийнято. Я бачив вже, коли Україну ділили на три сорти, на чотири сорти, як всі хотіли її розірвати протягом і років незалежності після дев'яносто першого року, і до цього. На щастя, це не вдавалося, як не важко нам з вами було. Але навіть такі заяви, які лунають з боку лідерів європейських країн, говорять про дуже погані сигнали для нас. Нам треба активізувати нашу міжнародну політику, нам треба демонструвати свою ефективність в процесах боротьби з ворогом з одного боку, а з іншого боку досягнення завершення війни. В цьому плані дуже важлива позиція нашої центральної влади, тому що іноді це виглядає як лебідь, рак і щука, але хотілося б все ж таки, щоб ми дійсно рухались до завершення війни, але з іншого боку ми маємо розуміти, що такі заяви, як сьогодні лунають від Орбана, вони лише нам заважають. Вони е, навпаки створюють умови, в які будуть використовуватися агресором і іншими країнами, які, на жаль, його підтримують. Тому е, дуже важливо, що сьогодні влада перестала гратися в політику і почала займатися міжнародною, міжнародною політикою не на свою користь, а на користь нашої з вами країни. Слава Україні!